Окупанти заявили, що запобігли теракту в Криму. У Сімферополі затримали дев'ятнадцятирічного юнака, котрий, за версією Ф С Б, планував підірвати автомобіль чиновника підконтрольної Росією М В С. ФСБівці оприлюднили відео затримання хлопця. У правозахисній ініціативі трибуналу «Кримський епізод» звернули увагу на те, що кадри постановочні. Зокрема, юнака затримали не під час вчинення так званого теракту, а нібито на зйомній квартирі. Коли двоє ФСБівців забігають до цієї квартири, хлопець вже лежить на підлозі. А коли його запитують, чи розуміє він мету візиту окупаційних силовиків, каже: без вагань, я готував теракт. У всій цій історії, кажуть правозахисники, реальним може бути лише затримання за черговою сфабрикованою справою жителя півострова. До слова, правозахисники порахували, що лише за літо в Криму затримали щонайменше сімнадцять людей за нібито співпрацю з українськими спецслужбами.